Луцьке управління на сьогоднішній день повністю забезпечене робочими місцями, комп'ютерною та офісною технікою. Згідно наказу Державної фіскальної служби України, на сьогоднішній день 28 підприємств Волинської та Рівненської області перебувають на обліку в Луцькому управлінні СДПІ у місті Львові. Всі великі платники розподілені між інспекторами Луцького управління. Кожен працівник відповідає за 5 підприємств або відповідно по взаєморозподілу. На сьогоднішній день є графік прийому начальника Луцького управління, заступника і начальників відділів в телефонному режимі, в електронній формі і в письмовому вигляді було повідомлено всіх великих платників Волинської та Рівненської області про початок роботи діяльності Луцького управління, адреса Луцького управління, графіки прийому, графіки роботи Луцького управління і відповідно зазначенням телефону, електронної адреси. Платники приходять до нас в офіс, у нас є можливість прийняти, поспілкуватись безпосередньо в офісі, окрім письмових і телефонному режимі 57. На сьогоднішній день проводиться робота спільна з Волинським обласним центром зайнятості, з органами Державної фіскальної служби Волинської області, Рівненської області, Львівської області. Працюємо спільно з казначейством Волинської області, так само казначейством Рівненської області. Тісна співпраця з Волинською обласною державною адміністрацією, крім того, з Асоціацією роботодавців Волинської області. Підрозділ укомплектований, повторюсь, працює, співпраця із платниками і органами державної влади є. Всі платники почули про можливість такої сплати, були попереджені про необхідність сплати до 10 числа і, відповідно, що вони зробили. Було сплачено до 10 числа податок на прибуток згідно встановленого алгоритму ДФС України. Згідно нарахувань до державного бюджету надійшло 79 мільйонів 525 тисяч, із яких 10%, 6 мільйонів 21 тисяча, були зараховані до місцевого бюджету.
Ми отримали з вами, значить, на першому етапі станом на 10, скажімо, березня 7 мільйонів гривень з загальної суми, це 10%, які поступили в місцеві бюджети. Я хотів би також, щоб ми з вами проаналізували роботу офісу спільно з об'єднанням роботодавців і роботу великих платників податків, значить, для того, щоб ще раз підтвердити правильність прийнятих відповідних рішень. І друге, значить, що даний офіс створений не тільки для того, щоб адмініструвати податки, а дійсно, як ви говорите, правильно кажете, це в першу чергу надавати практичну документарну допомогу для наших платників податків, значить, і створювати всі умови для того, щоб кількість таких платників податків збільшувалася. Тому, будь ласка, я вас попрошу, проконтактуйте по даному питанню з об'єднанням роботодавців. Ми ще раз до цього питання вернемося десь на кінець Квітня місяця, щоб проаналізувати ситуацію, яка у нас буде складатися по результатам, зробити прогноз по результатам першого півріччя 2016 року.